З творчістю Пригожина знайомі?
Ні.
Ну, мені воно не треба, Господь усе знає.
З днем російської неспроможності.
Шойгу, Путин, Герасимов, Пригожин, народ. Все.
Цирк на дроті.
Існують три речі, на які дивитися ну дуже приємно: як тоне Москва, як Москва палає і як на її руїнах гризуться жаба з гадюкою. І ніхто краще не прокоментує цю ситуацію, як наші українці. Чому цей бунт не вдався?
Це була постанова, щоб ми повірили, що в них не лади, що в них назріває конфлікти, громадянська війна, міжусобиці які-то.
Хороша ситуація для нас, як би там не було, навіть якщо це і постановка, якщо говорять, хоча навряд чи це постановка.
Блін, якщо ти кажеш, що ти зробиш до кінця, зроби. Пішов би вже скинув цей режим і жили б собі краще, я думаю, всі.
Чому здався?
А тому що це все постанова. Для того, щоб підняти ще більше імідж Путіна.
На мою думку, це був такий стратегічний момент відведення до менш контрольованих кордонів Росії, перегрупування військ. Ну і при цьому всьому виявлення зрадників з того самого Вагнера.
Він би так хоч залишився в історії, якщо б він до чого б дійшов, а так він дурачком залишиться. Недовго він буде на цьому світі ходити. Давайте будемо ставки робити, скільки тиждень, день, два. Ну, його просто приберуть і все.
Чесно кажучи, я чекала, як вони будуть один одного мочити. І крім того, як оце кадировці з пригожинцями будуть. Але трохи розчарована, що воно скінчилось так.
Вони як були нацією рабів, так ними і залишаються.
А вб'ють Пригожина в Білорусі?
Якщо вб'ють, тільки радий за це буду.
Це їхні проблеми. Хай повбивають один одного, чим скоріше, тим краще.
Недолго тому Пригожину останется.
Вб'ють?
Ну, скорее всего, что своей смертью он точно не умрет.
В Росії тепер щось зміниться після цієї спроби бунту?
Думаю, що так.
Що саме?
Не знаю, мабуть, люди стануть смілішими.
Така нація уїбанів, котра не може за всі ці роки не те, щоб ну хоч якийсь, ну якось мінімально когось свого там підтримати, в когось вони ні в чого, ні в що, ні в кого не вірять.
У них сильний диктатор, який і росіяни будуть робити те, що їм скажуть.
Хороший парень.
Пригожин?
Угу. Що?
Хороший парень, бо буде мертвий скоро.
Ну да.
Уберуть і Шойгу, уберуть і Герасимова. Очікуємо на осінь закінчення цього всього.
Думаю, что это изначально сговор. И это, ну, один из доверенных лиц самого Путина, потому что он ему готовил жрать, чтобы он подавился уже. А тот не подавился, не помер, не сдох. Ну, будем ждать, когда сдохнет Путин вместе с Пригожиным.
Як скоро це може статись?
Я думаю, Пригожин сдохнет в ближайшее время, раньше, чем Путин. Этот же изверг хуже, чем Сталин.
А на кого ця показуха розрахована?
Ну, перш за все, мені здається, ця показуха розрахована на нас, мені так здається, щоб ми там захвилювалися. От зараз кажуть, що він зараз піде в Білорусію, а Білорусь піде на нас. Ну, в общем, ось щось отаке вони заколотили, знаєте, як такий всплеск зробили, мені так здається. Ну, будемо живі, побачимо, що там буде. От. Але перемога за нами, слава Україні, і все буде добре.